Компанія «Автопарк», нове надходження Nissan Teana дві тисячі сьомого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і п'ять, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П автомобіль у нас без нарікань, всього фарбований один елемент. Ось такий гарний сірий колір. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника. Встановлені ось такі гарні оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Безключовий доступ на передніх ручках дверей. Ось такий у нас кремовий салон. На свої роки в дуже класному стані. Стеля також чистенька, не провисша. Мультимедіа дисплей, керування мультимедією, керування музикою, кліматом, мультикермо, круїз-контроль, керування електрошторою ззаді, датчик світла, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, а також повний електропакет. По задньому ряду у нас ось в такому стані задній ряд. Головна особливість заднього ряду – підігріви, вентиляція, клімат для заднього ряду окремий, електрорегулювання шторкою. Все працює як часи. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.